Якби ви хоч трошки відволіклися від своїх справ, вам би було зрозуміло, наскільки критична там ситуація, як багато загиблих, зниклих безвісти і полонених українських військовослужбовців. І поки ви тут бавитеся заявочками, поки ви тут бавитеся зміною меж, насправді ми маємо кричущу ситуацію, за яку платимо величезною кров'ю. Ну, але вам, як монобільшості, на це все абсолютно все одно. Тому ви займаєтеся черговими порушеннями законів. А я хотіла би нагадати, що вчора була заява Європарламенту, в якому вже нашій зеленій владі прямим текстом наголошували, що задля того, щоб була інтеграція України до Євросоюзу, має бути відновлено парламентаризм. І парламент грає основну роль в нашій державі, точніше мав би. І має бути відновлена свобода слова, і мають бути відновлені можливості народних депутатів займатися міжпарламентською дипломатією без жодних обмежень поїздок на ті чи інші зустрічі. Має бути відновлені права опозиції. Колеги, повертайтеся до адекватного сприйняття реальності. Сьогодні, якщо не повиправляти всі ті речі, про які я сказала, і якщо не захищати наших військових, ми можемо втратити нашу державу. Але так, як ви слухаєте, по ходу, вам все одно.